Мандри Європою завжди приваблюють, чи то літом, чи то взимку. В Італію взимку тягнуться шанувальники гірських лиж, а я просто отримую кайф від драйва по зимовим гірським трасам. ес ес двісті сорок два має власну назву – дорога Вальгардена і Пассаселла. Що не дивно, у цього автошляха є власна історія, та й проходить він по історичних місцях. ес ес двісті сорок два ще називають Доломітовою дорогою Гардена, яка проходить через Південний Тіроль. Саме тутешній ландшафт здобув у дві тисячі дев'ятому році звання всесвітньої спадщини Доломітів, тобто Доломитових Альп. ес ес двісті сорок два будувалась на початку двадцятого століття під час Першої світової війни, коли вказаний італійський регіон був у Австро-Угорській імперії. До будівельних робіт були залучені і військовополонені тодішньої Російської імперії. Серед них були і вихідці з України. У багатьох італійських джерелах наголошується, що поводження з військовополоненими, задіяними на шляхобудівництві, було вкрай жорстоким, як до в'ючних тварин. Пізніше це визнали на міжнародному рівні і представники австро-угорської влади.